Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Давно не записувала я лицем в кадр <laughs> чи в камеру. Я на роботі. У нас зараз відключене світло, якраз обідня перерва. У мене обідня перерва. І сижу, думаю, без світла нічого роботи нема такої. І я займаюся тим, що не можна займатися, але я ще в'яжу шкарпетки. Ниточка в мене, ага, вам зеркалить, алізе з моташки не цей. Не встигаю я все робити вдома, то якраз світла, коли немає, поки перерва, то я трошечки можу пов'язати. Бо коли нема світла, у нас часа вже 3-4, то у нас зовсім темнота страшна на роботі. Так, сьогодні покажу такий маленький блог, що буде, не знаю, але знаю точно, що вам свій сніданок знімала, якщо не стерла на один з вихідних, тому що це вже, мабуть, блог за 2 чи за 3 вихідних, я вже не пам'ятаю. Що ще покажу? Вечорниці. Трішечки повкидаю вам відео. У мене моя дівчинка-косметолог проводила, перший раз проводила вечорниці, зустріч зими. І ми там були, було дуже класно. Покажу з TEMU, заказала гачки Кловер. Ну, ви ж розумієте, на тему Кловер, але вони ідентичні. Покажу, що прийшло. І ще не знаю, що покажу. Так що сьогодні мій такий блог. Я вас запрошую. Дивіться, приємного перегляду. Дівчатки, у нас вже Миколая резиденція відкрилася. Там пішов внук з дочкою. Ми Миколайчика в гостях. Таке класне. Так що ми Миколай. Ось їхня резиденція. І менше принесемо. Клас, у нас якраз сніг, гляньте, класно. Сніжок іде, вже новорічний настрій. Так, привіт, з добрим ранком. Я не знаю, коли я вставлю цей ролик, але в мене ранок, в мене вихідний, я хочу просто вам показати свій один з улюблених сніданків. Я інколи показую свої рецепти, але це саме, ну як, один з любимих. У мене овсяноблин. Дівчатки, овсянка подріблена, не мука і не ота ціла, а така продається подріблена. Кефір, яєчко, сир сулугумі, розпушувач, ванілька, намазала сметаною і зверху зараз я ще добавлю, це у мене такий кремет є. А ще в мене кремет, обліпиха з апельсином. Ну, я вам скажу, що так, купила дві баночки, два різних смака, попробувати. Але в мене подружка колоте мед із цим, скажіть, господи, з жовтим Ой, забула, не курага, а що ще? В общем, спомню, скажу, яка приправа. <laughs> Забулася. Так можна самим наколотити. Таке. Їсти можна, але хімія, мед з хімією я називаю. Зараз я трошечки його помажу, і оце отакий сніданок у мене. ПП сніданок, ну дуже корисний, дуже класний, півдня їсти не хочеться. Але через 2 години все одно питиму чай з зефіркою. Так, все. Що ви думали, забила в гуглі подивитися, як називається приправа. Куркума. Господи, вже взагалі висиха. Так от, вона колоте мед з куркумою. Дуже таку баночку приносить на роботу, ми оце п'ємо. Хочу показати, ось, вибачте, такий над'їдений блин, але бачите, як він всередині. Товстенький, бо тут є розпушувач. Порція повинна бути, скільки була повинна бути, мабуть, 100, 160 грам повинен бути овсяноблин і десь 100 або 110 грам повинен бути ці фрукти. Не схотіла я доставати сьогодні фрукти, є в мене заморожені і клубника, в мене є і слива, і вишня, і насушені в мене багато. Але я просто люблю отак оцим медком помазала. Ось, бачите, товстеньке, класне. Так що такий в мене вихідний сніданок, і вам приємного. Показую вам красу, яка у мене зараз на підвіконні. Дивіться. Оцей, кажуть, оцей горщик я покрутила, тому що поливала, мені незручно було поливати. І він у мене, бачите, такі квіточки трошки засохли. А оце не трогала, гляньте, яка краса. І ось манюнька теж випускає. Яка на сьогодні? 23, 23, так, 23 листопада. У мене вже декабрист чи рождественник, чи як його правильно назвати. Так, це ось у мене, хто це в мене? Фікуси. А ось у мене навіть помідор виріс. І це на роботі також цвіти посадила чи квіти. І там також помідори. Так що така в мене краса.
На край чого?
На край, на кінець, як На нижню сторону, або на нижню, да, щоб воно їх.
На нижню.
Так, а тепер дивіться, яка історія. Ця свічка на наповнення, то ми її катаємо до себе. Тобто кладемо оцією штучкою від себе і дивись, Люда, отак от. Зараз я приберу.
Катаємо до себе.
І катаємо отак.
Ось ножниці такі, що відрізати гніт. У мене таких нема? Отакі, да, Валюші, да, дякую.
Так, що ще туди?
Що ти сюди ще тут накидала? Лаврушки?
Гвоздику, лаврушки.
Та ще є лаврушки, дай.
Лаврушки ще. І ножиці. Бо ти не погано. Ой, Наталі. Тобі зацепила.
Так, а що кидать взяла?
Чи ж ти нас познімаєш, ми не 100 грам тут п'ємо, а чай.
Дівчатка, в мене сьогодні вареники. Вареники із цим, з лівером, і трошки тіста залишилося із творогом. Так що, такий у нас сьогодні обід. На соді, до речі, дуже класні, люблю м'якусінькі, як пух. Так що у нас сьогодні так будемо підобідувати. Смачного, хто їсть. І так, дівчатки, мої гачки з Temu. Якби отак я не знала, що це китайське Temu, я б думала, що це настоящий кловер. Дивіться, я ближче піднесу. Отак. Гляньте. Єдине, що їх відлічає, це у кловерів. Ось. Немає такої зазубринки. Все те саме. Але я взяла, скільки в мене тут? 2, 4, 8 штук. Я їх купила я їх за 130 гривень. Я їх купила, але не подивилася, який метраж. Просто взяла собі набір гачків. А тепер метраж, коли прийшов, гляну, що тут 4, 5. Але не пойму, як тут. Пише номер 4, 0,25, 0,25. Ну, як оце понять? Пише 5, 0,3. Пише 6, 3, 5. Пише 7, 4. Пише 8, ні, 7,5, пише 4,5. Ось. Далі. 8 пише 5. 9 пише 5,5. І 10 пише, що пише, не бачу. 6. Дівчатки, хто розуміється на цій нумерації, будь ласка, мені напишіть, як його читати правильно, чи 5, чи 0, чи 3,0. Але я, мабуть, казала, забула, я вже забуваюсь. 140 гривень я цей набор заплатила. Хочеться мені ще купити, мабуть, менших, більше не хочу. До речі, в мене ще йде там гачки, але вже не такі, на кловер похожі. Йде з червоною ручкою. І що? В общем, не знаю, прийде, покажу. Так що така моя економ-покупка на Temu. Підсіла трошки на Temu, я підкуплялася, але ще не всі посилки прийшли. Нічим не відрізнять від кловера. Єдине, я ж кажу, оці зазубринки, бачите, ось отакі. Так що це така моя тема. Положу я в чохол. Спеціально купила колись чохол, до речі, зараз покажу. Гачки йшли в отакому кульочку.
Ну, нічого не понятно, але отакий кульочок. А я собі прикупила раніше на Кандіярі отакий чохол. Брала, мабуть, в тому році на Чорній п'ятниці. У мене моїх три гачка є, тут два засунутих, в мене 1,75 і 2,25, ще третій там витягнутий. То я думаю, я їх сюди уміщу, чи сюди, чи сюди, подивлюся куди. І оце у мене тут такий буде чохол для кловерів, для моїх. Бачите, як вони гарненько влазять. І хай вони тут і живуть. Отак. Ну, наче не випадуть. Так що така в мене покупочка з Temu. Хочеться вже докупляти всі розміри, хай вони будуть. Тому що так наче не треба, а тоді трах, бах, і щось треба десь щось і вив'язати гачочком. Бачите, класно вийшло. І третій десь у мене тут. Так, це ще не все. І ще в мене дві покупочки в'язальні на Temu. Це я собі купила дві отакі стрічки. Метровки, чи як правильно називається. Одна буде на подарунок. Йтиме. До речі, вже будемо скоро подарунки собирати. Ось. Купила, дівчатка, за 31 цент, чи як правильно сказати. Ну, однією рукою не покажу, вони тут стягуються. Обикновенні у нас вони по 70 з чим-то чи по 40 гривнів. А тут 31 цент, це навіть даже не долар, навіть даже не пів долара, тут копійки. То я взяла дві, хочу я ще собі прикупити, щоб в мене було ще дівчаткам на подарунки. Але, може, і ці подарую, а собі пізніше прикуплю. Так що такі мої були покупочки з Temu. Зараз вона дуже популярна. Я десь дивилася в Тіктокі, якийсь мужчина казав, чоловік за цю тему, каже, 2 роки там будуть ціни низькі, а потім вони під себе підгребуть весь ринок, і тому ціни будуть такі більше, чим треба. Так що, поки є можливість, підкупляйтеся. Це моя така порада. Так, все. Так, дівчатки, сьогодні знімаю ще один смаколик. Світло ось. Такий вийшов блог, мабуть, кулінарно відпочивальний. Ну, але покажу. Совдеповська миска, кажу зразу, не пишіть в коментарях, обожнюю ці миски. Попросила в Наташі, це наша, ну, моя невістка, ми з нею невістки. Старі такі миски желізні. Вона мені дала не одну, одну таку більшу, маленьку. Наташа, користуюся, тобі привіт. Я знаю, що ти мене бачиш. Користуюсь завжди, обожнюю. І гріті, і парова, і все. Ну, в общем, сьогодні їй попало фарш. Так от, у мене тут фарш, цибуля. Ну, це літня кухня, дівчатки, світла нема. Колись доживу до кухні. Фарш, цибуля, часничок, спеції, лаваш. І такий в мене буде обід, вечеря, хто як. М'ясорубку не прибираю, бо ще буду молоть Сало з часничком. Обожнюю. <laughs> ПП. ПП продукт, дівчатки. Сало мелене з часничком. Зараз накручу, покажу. Так, дівчатки, мій лаваш. Я не знаю, чи вам видно. Оце перший, а то другий. Два лаваша. З пачечки два лаваша. Так, стоп. Нажала не те, що треба. <laughs> Не знаю, що знімаю, бо одній рукою знімаю, другою показую. Далі в мене яєчко. І ми отак яєчком з усіх сторін. Ну, в общем, зараз обмажу, тоді покажу. Дівчатки, отака краса в мене вийшла. Половину посипала сирком сулугумі, половину ні, тому що в мене чоловік не дуже його любить. А в мене твердого сиру нема. Ну, я його дуже не люблю. А сулугумі саме то. Такий смаколик. Майте на увазі, я знаю, що всі його готовлять дуже швидко, дуже смачно. Поки посуду помила, поки там де щось настроїла, воно в мене вже запеклося. Можна навіть готувати його на святковий стіл, але вкрасить гарно зеленню і так викласти. У мене домашній варіант, ми будемо обідати, вечерять. Чоловік буде їсти з макаронами. Я не їм макарони, в мене вже вечеря, правда. Я не буду їсти макарони, я просто пару штучок з'їм і все. Тут м'ясо, лаваш і трошечки сулугумі. Так що такий у мене сьогодні смаколик <laughs> вийшов. Смачного. Так, буду знімати <laughs> на подушки з кресла, тому що моя барикада із відео розібрана. І це ще Temu. Отака вишивка. Пошелестю. В общем, <clears throat> на картинці була дуже класна. Була така перламутрова, яскрава. 11 кольорів, я так зрозуміла. І думаю, така класна дерево мудрості чи щось таке називалося. Я замовила. <laughs> Дівчатки, прийшло капець. Ну, <clears throat> як капець. Капець воно то не капець. Так, набор голочок. Я ще не розпечатувала, не знаю скільки, дві штуки написано, бачите, ось. Наче набор голочок. Далі прийшли ниточки. Ниточки, до речі, класні. Ось їх багато. І вони всі з номерами. Ці ниточки. І прийшла схема. Все, більш не було нічого. Але зараз покажу схему. Дивіться, яка схема. Ну, це я вам скажу для діток. Дітки, які хочуть вишивати, підлітки, оце для них. Тут, наприклад, ось якщо голубим ось Шостий номер, то він шостий номер скрізь іде. Ось шостий номер. Тут, якщо 0,2, то він 0,2 скрізь іде. Це така тупо вишивка по номерах. Я ще не розібралася, скільки ниточки вишивати. По краях намальовано. Боже, я з ногою. Ну, вибачте, ніяк мені примоститься. На краях помальовано, як хрестики робить. В общем, треба розбиратися. Так що це такий подарунок. Я не знаю, чи в них всі такі вишивки, але якщо вам треба подарок для дитини, для підлітка, для дитини, оце можете брати. У них вони отакі. Може, там ще якась красивіша. Ось, до речі, нерівно одрізана. Може, в них там якісь є іначе. Колись ще візьму, попробую одну. Але по оцій бачу, що це дужче дитяче. Ну, все одно вишию, подивлюся, що воно буде. Така вишивка з TEMU. Так, і на закінчення. На закінчення в мене шкарпетки. Оці готові попраті, ці готові не попраті. Яка різниця? Оці 37-й зв'язані просто лицева, резинка і все. Ці вже пішли 38. І тут, до речі, 40 петель, а тут я набрала 44. Даже не 44, 46. Сиділа на роботі, я вам показувала на початку відео, набирала, рота роззявила, замісто 44 петлі <clears throat> набрала 46. І вже кинулася тоді, коли почала загортати. Навіть п'ятку в'язала, не бачила, що в мене 46 петель. Даже не знаю як. А тоді вже вдома тут кинулася, що в мене тут 46. Тому хорошо, що я зробила спереді резинку, вони не такі об'ємні кажуться. Але на оці петельки для мене вони широкі, ці будуть набагато ужчі. Я коли вже їх буду відправляти, тоді вже їх ближче покажу. Зараз у мене на спицях чоловічі, але то вже буде інше відео. Так, такий мій був блог кулінарно-відпочивальний. На цьому буду все, буду закінчувати. Вибачте, що таке сумбурне, диванне всяке відео. Ну, поки що нема можливості знімати на столі. Це тимчасові трудності, все в нас наладиться. На все добре, а ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.